Сергій, нам поступило ще таке запитання. Як пояснити людині, що таке хрещення?
Хрещення, коли ми думаємо про хрещення, я думаю про нього в таких трьох категоріях. Перша категорія – хрещення – це є заповідь Господня. Ісус Христос, коли Він возносився від учеників, Він їм сказав такі слова. Ми читаємо це в Матвія, 28 розділ, з 18 по 20 вірш. А Ісус підійшов і промовив до них, тобто до учеників, і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тобто перша категорія, коли ми думаємо про хрещення, що це таке, чому християни взагалі його роблять, це повеління Господнє, це заповідь Ісуса Христа. Того, кого ми любимо, дав нам повеління. І він далі говорить, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Тобто оця заповідь Ісуса Христа навчати і хрестити, вона буде до кінця віку. Перший момент, перша категорія, ми говоримо заповідь Ісуса Христа. Практично, як воно виражається, що таке означає це слово хрещення, це занурення. Тобто людина, вона занурюється в воду, і вона занурюється в воду в ім'я. Ми чуємо, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І в Новому Заповіті практично ми бачимо, що віруючі люди, вони так розуміли, коли є багато води, вони хрестили людей. Наприклад, ми читаємо в Дії святих апостолів історію про одного чоловіка, який зустрів скопця, який, скажімо так, їхав з Єрусалиму, з поклоніння, і Пилип йому почав розказувати про Ісуса Христа, свідчити про Господа, розказувати йому Євангелію. І ми читаємо, що коли Пилип відкрив свої уста і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому, як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись». Тобто була вода, він її побачив, була проповідь про Христа, була проповідь про те, що повелів Христос. І він каже: ось вода, я хочу хреститись. І далі Пилип відказав: якщо віруєш з повного серця свого, то можна. Тобто друга категорія, перше ми говоримо, це заповідь Христа. Ми говоримо, що друга категорія це є от практично це занурення віруючої в Ісуса Христа людини в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, занурення в воду.
Якщо б він не вірив у Христа, то це б заважало б йому хрещенню.
Да, от Пилип його і питається, каже, якщо віруєш в Ісуса Христа, то можна. То йому відповідає, я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий.
І звелів, що повіз спинився, і обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його. Друга категорія – це людина, яка є віруюча в Ісуса Христа. Вона занурюється в воду, і вона проголошує оце хрещення, або той, хто хрестить в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Чому? Тому що і Отець, і Син, і Дух Святий, вони приймали участь в спасінні людей. Ми читаємо, що так полюбив Бог світ, Отець, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. І Дух Святий – це оця третя особа, яка веде людей до Ісуса Христа, яка відкриває їм Писання. Ми читаємо Біблію, люди кажуть, я читаю Біблію, нічого не розумію. Дух Святий, він той, хто відкриває людям Ісуса Христа. Я би сказав, що віра, вона тут відіграє дуже важливу роль. Чому? Тому що хрещення – це не просто релігійний обряд. Хрещення – це щось набагато більше. Я сьогодні буду їхати вечором додому, і моя жінка подзвонить і скаже, заїдь в магазин. Вона хоче, щоб я щось зробив. Я її люблю, я заїхав в магазин, мені приємно це зробити. Коли я, наприклад, чи любить чоловік, він якщо... І їй приємно. Коли чоловік дає квіти жінці, це не просто механіка, це не просто обряд. Я хочу щось для неї зробити. Віра в Ісуса Христа, вона побуджує людину виконувати повеління Христа. Вона хоче їх виконувати. Тепер, третій момент дуже важливий. Тобто перший момент – це заповідь Христа. Другий момент, ми говорили, це погруження, оце практичне, як воно виглядає, погруження віруючої людини в воду, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І тут дуже важливо віруючої людини. Ми говорили про це. І третій момент, оцей духовний момент, це відображення духовної реальності. Хрещення, воно відображає духовну реальність. Ісус Христос, Він прийшов на землю, щоб спасти грішних. Він для того помер. Ми читаємо, що Він був розп'ятий на Голгофі, Він був похований і Він воскрес. І хрещення апостол Павел, він якраз в Римлянам, ми читаємо, він його так і пояснює, що в хрещенні ми з'єднуємося з Ісусом Христом. Наприклад, ми читаємо 6 розділ, 2 вірш. Ми, тобто віруючі, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Тобто, що він говорить? Ми вмерли. Тепер дивіться уважно слідуючий вірш. Чи ви не знаєте, що ми всі, що хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його охрестились? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос з мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя.
Бо коли ми з'єдналися, це слово, що робиться з людиною, яка вірує, вона з'єднується з Христом. Вона вмирає для гріха, вона хоче жити тепер не для гріха, який противний Богу, вона хоче жити для Бога і виконувати Його повеління, бо вона його любить. Вона з ним з'єднується
Всім єстеством так
своєю душою, своїми бажаннями. Бог робить ту роботу в серці людини, Він з'єднує її з Христом. І ми читаємо, що коли ми з'єднались з подобою смерті Його, то з'єднаємося з подобою Воскресіння. От хрещення, що воно відображає? Ми говоримо, яку реальність духовну воно відображає. Ми маємо воду, і людина занурюється в воду. І погружається.
погружає.
Ми говорили, це саме слово хрещення означає погруження, занурення. Филип, ми читали, вони знайшли багато води, вони війшли в воду, він його хрестив. Це слово занурення, воно виглядає як оця смерть. Смерть, що сталася в нашому серці для гріха. І коли людина піднімається, оцей образ, він відображає його воскресіння для нового життя або його воскресіння для Бога. Тобто, оцей образ, коли ти дивишся на людину, яка хреститься, вона в воду і з води. Чого?
Старе вмирає, нове оживає.
Старе життя вмирає, нове оживає. Це то, що вже сталося. Тобто саме хрещення, воно не робить людину, да, новою.
Да. Не в цей час.
Не в воді сила. Сила в вірі. В вірі, коли людина увірувала, щось сталося. А сталося, людина полюбила Христа. Вона полюбила того, хто за неї помер. Тепер вона ззовні відображає те, що сталося всередині.
І підтверджує, да, то, що зробилося.
Вона вмерла, да, і вона засвідчує перед всіма другими. Тому хто вірує в Христа, це повеління Ісуса Христа прийняти хрещення, відобразити те, що сталося в тебе всередині.
Дякую.